Робототехніка, арт-зона та фан-майданчик за декаду хмельничан і гостей міста запрошують у парк імені Михайла Чекмана на перший у Хмельницькому фестиваль інформаційних технологій ай ті двісті п'ятдесят шість.
Ми готові десь е, відсотків на сімдесят-вісімдесят, я думаю. Набрали спікерів, набрали операціон, обустроїли арт-зону, обустроїли ай ті-маркети, там біотуалети, рукомийники, ну, щоб все на фестивалі було гарно, гарно, гарно. О, зараз лишилося, що накрити це все від дощу.
Увесь вікенд можна буде провести у парку. Тут можна буде і поїсти, і потанцювати, і дітей забавити.
Дитячий майданчик буде знаходитися коло головної сцени, там будуть всякі батути, майстер-класи по розмалюванню дітей, танці, лабіринти, психологи будуть, аніматори будуть працювати з дітьми. Тобто, типу, ви можете так само лишити свою дитину, піти послухати спікера, або піти подивитися, що відбувається на зоні хакатону, або на арт-зоні на фестивалі, і не, не переживати за те, що ваша дитина там десь загубиться. Для дорослих так само нам, ми звернулися до Blizzard, і вони дозволили нам зробити чемпіонат по Херстоуну на фестивалі. От так само це анонсуємо на сайті, дивіться, приходьте на чемп, давайте похерстонимося.
Попри величезну кількість розваг, основна ідея фесту – навчання і розвиток, тому запросили майже десяток спікерів.
Віктор Гищук, то є представник е, західного регіону по брейнбаскету. Це от та сама освіта, якою ми займаємося, да, в програмуванні, от, але це безкоштовний курс. Женя Журер, е, він менеджер з продажу компанії Staffalcon і розповість взагалі, як працювати на ринку України, продавати себе або продукти, і так само, як працювати на ринку планети.
А ще на фесті можна буде непогано заробити або, як називають це організатори, обміняти свою креативність на гроші.
Поставимо задачу на розробку українського нашого супергероя. Назвали ми його Полларик. І треба, щоб його ілюстрували. Ну, от під час фестивалю за цих два дні якась команда е, його ілюструє. Ми це все комісією подивимося, приймемо рішення зайти на наш сайт ай ті двісті п'ятдесят шість точка ем ел, зайти в відділ, в розділ арт-зони, зареєструватися, подати заявку на участь і прийти безпосередньо на фестиваль і займатися цим.
Найкреативніша ідея принесе переможцям по п'ять та десять тисяч гривень.
Ще у нас буде зона хакатону.
Наталка Бахамент, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».